Можливо, вам знайома ця кореспондентка або ви чули її голос.
Курозвани на Рівненщині.
А можливо, ви дивились сюжети ось цього журналіста.
Не дозволяють противнику легко зайти з Білорусі.
А от глядачі Рівненщини однозначно знають цю ведучу.
Сьогодні у випуску ви побачите.
Всіх цих медійників дещо об'єднує. І вже за мить ви дізнаєтесь, що саме.
Міжнародний економіко-гуманітарний університет імені академіка Степана Дем'янчука. Всі ці кореспонденти є його випускниками. А я ще поки студентка факультету журналістики. І вас з ним сьогодні познайомлю. Мене звати Христина. Поїхали! Це наш деканат. І сюди ми можемо прийти з будь-якими питаннями. От навіть зараз я просто прийшла знімати сюди сюжет на цей конкурс.
Це наша керівниця факультету Вікторія Климюк.
Чому, на вашу думку, ми маємо перемогти в конкурсі «Мотивація нескорених два нуль»?
Бо студенти факультету журналістики найкращі.
А щоб всі в цьому переконалися, познайомимо вас з нашими студентами. Якщо ви вважаєте, що пари у нас минають приблизно так,
Що означає ядерна аварія? Це страшно.
то ні. Ось так ми працюємо в нашій телестудії.
І щойно нам поставив...
І ще раз нічого страшного. Стій, стій, не ходи.
Щось це, це я не знаю, він мене напрягає.
Ось так знімаємо сюжети.
Сьогодні кіт через форточку втік.
Опитування.
Бумер.
Для мене бумер – це щось таке <laughs> Б М В машина.
Інтерв'ю.
Школа, в нас такий поворот, треба виїхати, то я трішки не виїхала.
Але вчимось не тільки ми, а ще й самі навчаємо. Це ректор університету прийшов до нас на пару, але не як керівник МЕГУ, а як студент.
Це я, ваш ректор.
Вчився тримати мікрофон.
Мікрофончик тримається ось так. Ось так рівно, ось так.
Говорити на камеру.
В цій аудиторії відбувається інтерв'ю.
І ми демократично голосуванням вирішили, чи приймати його до нашої групи.
Приймаємо?
Одноголосно.
Не лише парами, а й перервами знається наш факультет, бо на весь університет і навіть на вулицю його чути.
Бо в нас є своє радіо. Це Ілона, одна із ведучих, студентка третього курсу факультету журналістики. Покажи, як працюєш.
Три, два, один, поїхали! Привіт, я Ілона Бебих, знову в ефірі.
Студенти на поготові. Старт сесії у міжнародному...
Чимало наших студентів, навіть моїх одногрупників, уже працюють за фахом.
Я навчаюся в університеті і паралельно працюю на телеканалі ай ті ві Media Group телеоператором.
Мене звати Людмила, я працюю кореспондентом на телеканалі Рівне один. Обрала журналістику, тому що завжди мріяла працювати у цій сфері.
І до слова, кореспондентка, яку ви бачили на початку сюжету, не лише колишня студентка МЕГУ, а нині ще й наша викладачка.
Ми зараз послухаємо, що нам Максим скаже, а потім уже я буду говорити.
Є серед наших студентів та випускників і ті, які не лише проявили себе як круті журналісти, а й воїни. Нині боронять Україну.
Слава Україні! Героям слава! Щирі вітання від З С У молодим журналістам, своїм колегам, теперішнім студентам, які навчаються на нашому факультеті. Я хочу побажати перемоги у даному конкурсі. Прославляйте наш навчальний заклад, прославляйте наш факультет, досягайте потужних е, цілей.
І хоч подекуди через атаки росіян на Україну та повітряні тривоги ми змушені ховатися в укриттях
Увага! Повітряна тривога.
і пропускати пари через російську агресію,
Виходимо, виходимо, виходимо.
Ми все подолаємо і надолужимо. А якщо будете у Рівному, ласкаво просимо до МЕГУ. Чим швидшої нам перемоги та миру.
Андрій, коли вже сюжет на конкурс домонтуєш?
Ну не гони мене, я ж хочу ювелірно все зробити, щоб виграти вже той мікрофон.